Уявіть собі, чоловік намагається перевірити, чи знаходиться під напругою електричний дріт, торкаючись його язиком, або жінка, яка вирішила зробити селфі на краю діючого вулкану. Звучить як сцена з чорної комедії. Ні, це реальні історії, і деякі з них стали лауреатами премії Дарвіна. Премія Дарвіна – це не просто жарт, це сатирична, але цілком реальна нагорода, яку щороку присуджують людям, що загинули або втратили здатність до розмноження через надзвичайно дурні вчинки. Головне, ці дії мають бути добровільними, без шкоди іншим і демонструвати повне ігнорування базових інстинктів самозбереження. Це як еволюційний фільтр із почуттям гумору. Природній відбір, який не кричить, а тихо аплодує з-за куліс, коли хтось вирішує перевірити, чи можна проїхати кілометр в багажнику власного палаючого автомобілю. Іронія в тому, що ці історії не вигадки, вони документуються, обговорюються і навіть стають частиною культурного феномену. Люди сміються, але водночас задумуються, наскільки тонка межа між геніальністю і тупістю. Премія Дарвіна – це нагадування, що еволюція людства триває. Процес відбувається щодня, щогодини. І хоча людство створило технології, штучний інтелект і космічні кораблі, людська природа все ще здатна на вчинки, які змушують природу сказати: ну це вже занадто. Тож наступного разу, коли хтось запропонує перевірити міцність льоду на озері за кермом автомобілю, просто згадайте про почуття гумору еволюційних процесів. Тож бережіть себе і навіть не спробуйте стати номінантами премії Дарвіна.